Зараз, зараз сконцентруюсь. Дорогі українці, я сюди приїхав для того, щоб створити комітет національного порятунку і буквально з сьогоднішнього дня працювати над проблемою, як скинути цю правлячу жидівську банду на чолі, на чолі з президентом Вейцманом, спікером Гройсманом і прочою жидівською швалью. Ми українці і держава наша Україна. Ми повинні керувати. Отут є десяток міністрів економіки, освіти, лікарі. То чому ж ми весь час ведемося, як стадо баранів, за цими лідерами сцени Майдану? Я от не був жодного разу на сцені, коли побачив, що перехоплюють наш рух, рух молоді, котра повстала. Я оту криваву суботу виступив на Михайлівській площі, звернувся до студентів, до майбутнього нації зі словами: не повторіть помилки ваших батьків, котрі двадцять три роки отут на граниті скинули комуняцьку владу формально, але потім заспокоїлись. І вони двадцять три роки грабують Україну. Як в воду дивився, знову на цих юних світлих головах в'їхала банда, котра два роки грабує, забирає у попередніх бандюків і привласнює собі. От вся суть їхніх реформ. Уже в світі кажуть нам, українцям, доки ви будете терпіти цих шахраїв, вони транші половинять по своїх кишенях. Тобто всі передумови, щоб скинути їх, коси, вила, сокири. І по всій Україні повинно це бути. Друзі, тепер найголовніше, хто мене знає, а хто не знає, нагадаю, В одинадцятому році під час... Чому я маю моральне право так звертатись до вас? В одинадцятому році під час Всесвітнього конгресу українців в Національній опері я видерся на одинадцять, на третій ярус, бо на галерку вже сил не вистачило. Долоні рупором, і коли виступав представник президента, сказав: українці, доки ви будете слухати і терпіти з цього холуя московського, піднімайтесь і виходьте. Пів опери вийшло. Леонід Макарович Кравчук, найпорядніший президент із цієї, цієї шобли, встав і пішов. Тобто, зараз звертаюсь до вас. Я інвалід першої групи. Інфаркт обширний, тиск страшний. І я не здаюсь. Отут стоять побратими по Майдану Печерному. По мені ще й машина переїхала, коли Юлю вивозили. Це ж треба. Два тижні тому біля Кабінету міністрів, Кабміну, Олег Ляшко проводив збори, віче. Дав мені слово. Я його знаю, коли він ще йшов в політику. Я сказав, справа, а там всі казали про єдність, єдність, от як ми тут зараз. Я кажу, от справа по, поруч стоїть один Олег. Повинен ліворуч стояти другий Олег, якого прізвище Тягнибок. А замість мене повинна дівчина з косою, котру звуть Юля. Отоді Україна побачить, що ми можемо єдність створити і скинемо цю шоблу, котра за спиною, ну, Кабмін. І зараз те ж саме кажу. Забудьмо другорядні розбіжності. У нас один ворог, котрий хоче продати землю українську, основу існування нації, мови. І повинні ми цього ворога знищити. Може, не фізично, це вони нас фізично знищують, а усунути їх, викинути їх, щоби духу не смерділо їхнього. Боримося, поборемо, нам Бог помагає. Дякую за увагу.